Доброго дня! Вітаю вас у студії KlagemauerTV. Сьогодні тема: Хіміотерапія. Зупинка чи ріст ракових клітин. Лікування ракових захворювань за допомогою хіміотерапії, згідно одного дослідження у США, може бути контрпродуктивним. Виявлено, що при хіміотерапії в здорових клітинах стимулюється вироблення небезпечного протеїну WNT16B, який допомагає раковим клітинам вижити. Йдеться в дослідженні Фред Хатчинс онкоцентру в Сіетлі. Протеїн WNT16B вступає у взаємодію із розташованими поблизу раковими клітинами, підживлює їх і сприяє їхньому росту і розмноженню. Пояснив дослідник Пітер Нельсон, який приймав участь у цій роботі. Через це ракові клітини стимулюються до посиленого росту. При цьому одночасно посилюється їхня здатність витримати наступні курси хіміотерапії. Крім того, в довгостроковій перспективі хіміотерапія негативним чином впливає на ДНК здорових клітин, і цей вплив перетворює її з лікування в стимулятор розвитку раку. Часто в онкохворих спостерігається те, що спочатку вдається локалізувати пухлини, але потім ріст посилено продовжується. Вчені з Сіетлу змогли підтвердити свої спостереження в порівняльних дослідженнях у пацієнток з раком молочної залози і яєчників. Автор схожого дослідження, результати якого були опубліковані минулого року в журналі Cancer Cell, доктор Рагу Калурі визнає, цитую: «Маніпулюючи пухлиною, врешті-решт можна довести ситуацію до того, що пухлина почне розростатися і виникнуть метастази, що може убити пацієнта». У цьому конкретному дослідженні виявили, що ліки, які зазвичай призначаються для прийому паралельно з хіміотерапією, сприяють виникненню метастаз. Якщо хіміотерапія виявилась помилковим науковим висновком, навіщо застосовувати це лікування далі та оплачувати його з наших лікарняних кас? А хто заплатить тим, що постраждали і втратили своїх близьких? Дякую за увагу! До наступних зустрічей у випуску.